Діти, сьогодні до нас завітав ось цей чарівний конверт. Давайте його відкриємо разом. А що тут написано? Любі діти, запрошуємо вас до королівства уваги. Але шлях туди відкриє тільки той, хто зможе подолати випробування чарівної гри Абракадабра. А ви бажаєте потрапити в це королівство? Гадаю, що так. Але королівство охороняє невидимий страж, хранитель помилок. Він з'являється тільки тоді, коли хтось помиляється або поспішить. Щоб пройти далі, нам потрібно бути уважними, діяти разом і підтримувати один одного. Готові? Перше випробування просте. Я покажу рух, а ви повторите. Але коли я скажу чарівне слово абракадабра, потрібно завмерти, як статуя. А тепер чарівна перевірка. Абракадабра. О, чудово! Ви відкрили перші ворота. У нас усе виходить. Далі в королівстві алея дружби. І там друге завдання – додати ще один рух. Помахати рукою привіт. Це знак доброти, бо в цій країні всі чемні і привітні. Повторимо два рухи. А тепер граємо разом. Абракадабра. Молодці! Рухаємось далі. Далі ми потрапляємо на стежку, де завжди дме вітер і все навколо крутиться. Тож додаємо третій рух – обертання навколо себе. Спробуємо всі три рухи. Але я вам нагадую правила. Коли ви чуєте слово абракадабра, треба завмерти. Граємо?
Абракадабра! Ви впорались навіть із вітром. Чарівна мапа показує, що ми підходимо до останнього випробування. І тут на вас чекає справжнє випробування уваги. Тут перемішаються не тільки рухи, але й на слово чарівне абракадабра ви повинні не завмерти, а поплескати тричі в долоні. Готові? Абракадабра! І знову рухи змінюються. І тепер на слово абракадабра ми машемо привіт. Абракадабра! І знову чарівне перемішування рухів. Тепер на слово абракадабра ми крутимося навколо себе. Абракадабра. Ви пройшли всі випробування і довели, що маєте чарівну силу, силу уваги. А що вам допомогло не помилятися? Вірно, дивитись уважно, слухати, запам'ятовувати. А коли було найважче? Мабуть, коли додали рухи. Так. А чому бути уважним це важливо? Щоб нічого не забути, правильно робити, допомагати інших. Ви великі молодці. До нових зустрічей!